Всіх вітаю на каналі Щоденник Рибалки. Сьогодні я вперше на цьому такому ставочку. Ставочок досить симпатичний. Правда, через дощі зараз трошки вода помутніла. Поруч гори красиві парують. А я хочу вияснити, чи у жовтні буде брати короп на кивок бічний і, наприклад, на кукурудзу. Це питання для мене є зараз актуальне. Мала глибина тут. Я тут вперше, тому не знаю обстановки. Знаю, що риба є, бо сюди запускали рибу. Так. Перше місце не працює поки що. Поки що зараз подивимось інші місця. Метр є приблизно. Це добре. Невідомо, що за водойма. І чи тут рибка вже не зібралася на зимівлю. Бо це вже початок жовтня, невідомо. Захоче короп узяти, чи карась, чи якась інша риба, не знаю. Це просто цікаво мені все. Короп скочив.
Скочив. Тут взагалі мала глибина. Так, тут мала. От питання. Чи клює короп у жовтні на бічний кивок? Цікаве питання. Короп клюнув. Так, що ж, у жовтні, значить, короп клює. Давай, давай, намотуй. Може, там ліпше його взяти. Вона й зможе. Це не є ж такий великий. Де ти там крутишся? Давай йди сюди. Підсака нема у мене.
Ось такий десь 1,5-2 кілограма приблизно. Зараз я його відпускаю. Ну що ж, друже, давай. Супер. Класно. Я не очікував, що буде короп клювати. Навіть камеру не взяв. Та, що кивок наближує. От так тут буде. А це вже, до речі, клюнула друга риба. Першу я просто втратив. Ох ти. Опля. Опля. Ось, друзі, ще один. Такий подібний. Цього відпускаю також. Ой.
Так мені тут риби. А ну тут того, а ну. Ой-ой-ой, іди, іди. А ну,
Вони ще важкіші.
туди туди йди. А ну. Де знову?
Ну що ж, була покльовка. Відбулося клювання. Але рибка не попалася. Якимось чином попробую, може зараз візьме. Ще разочок. Добре, тут не хочу більше. Ну сюди. Да, тут треба бути спортсменом, щоб так лазити. Каже мені товариш мій Олег, каже, нащо тобі в спортзал ходити в такому віці? Не треба. Треба, треба, друзі. Пригоді стає. І в ліс по гриби ходити, і ось такі <laughs> надскладні умови. Надскладні умови пересування.
Аналізуючи сьогоднішню риболовлю, я можу зробити непоганий висновок. Тобто короп у жовтні ще бере на бічний кивок, на кукурудзу. Ще відгукується. Якщо я трьох підсікнув, і ще крім того було два клювання нереалізованих, то це є непоганий результат. Ну і ще на додачу скажу, що я з самого ранку не ловив. Почав ловити десь з 11:30, якраз обідом, і клювало. Круги намотує. Я без підсака, тому так буде.
Ось такий з плямкою чорною. Може, колись я його ще впіймаю, як він підросте, буде більший. По цій плямці пізнаю його. Ось так. Ну що, заєць, давай. Іди підростай. Минув. Класно. Мені тут просто дозволили половити. Це сільський ставочок. Я всіх відпускаю коропів. Тому, друзі, не дивуйтесь. Кивок на фоні паруючих гір дуже гарно виглядає.
Ну, та хлопці, я кину. Хлопці, я кидаю.
Ах ти ж. Що ж це таке? Зараз скоренько. Скоренько перезаряджаю.
Він другий раз точно сказав. Він казав, що
Міг би короп сюди підійти.
Я, ну, ну там вже Діана. Він казав, що він був говорити. Що, чуєш? Є.
Ну ось, друзі, на цьому і все. Вже зараз початок шостої. І я можу зробити деякий висновок сьогоднішньої риболовлі. Так як зранку я був на іншій риболовлі, не на цьому ставочку, їздив на хижака, то сюди я приїхав тільки 11:30, десь почав ловити. І загалом я вам скажу, я був приємно здивований. Від цього сільського ставочка риба тут є, вона ще активна. Короп клює.
Піймав я 5 штук, всіх відпустив, правда, не всі в кадр попали. От. Рибка клювала в основному в обід. Не знаю, чи зранку вона би тут клювала, так як мене не було. Але отакий загалом я висновок можу зробити. Ну а що ж, а зараз вже пора додому, тому прощаюся з вами. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.